Absolutely. Пані та панове, вітайте! Спеціальний гість саміту державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Пане блінкен, запрошуємо вас на сцену. Дуже дякую. Для мене це величезна честь бути тут сьогодні з вами. З президентом, чи слова і одне лідерство означає так багато для народу України. Я знаю це з власного досвіду. Як він дбає про кожного українця? дуже приємно, приємно бути сьогодні в Києві, щоб взяти участь у цій надзвичайно важливій е, е, події. Я е, привіз вам привітання від першої леді сполучених штатів Джо Байден. Вона дуже хотіла звернутися до цього саміту. Але діагноз неї діагнозували ковід, і це завадило. Але е, доктор Байден була завжди е, Серйозним активістом у боротьбі за психічне здоров'я, як в Сполучених Штатах, так і в Україні, особливо серед молоді. Особливо хочу звернутися до вашої першої леді, пані Зеленської. Я мав прилей приймати її в липні у Вашингтоні, і мене тоді Вразила та відданість, з якою вона допомагає українським громадам лікувати і загоювати рани війни. вона кидає світло на дуже важливі і гострі питання, і мобілізує багатьох людей в боротьбі з цими проблемами, як в Україні, так і в всьому світу. Кожного дня люди в наших країнах постають перед проблемами психічного здоров'я, депресія, тривога, посттравматичні розлади, шизофренія і таке інше. наші родини, колеги, друзі, близькі. Ми знаємо, як Важко боротися з цими викликами у мирний час. Я можу тільки уявити ту силу, і витривалість, яка необхідна для того, щоб боротися з цими проблемами у вашій ситуації, коли іде війна. Ти <рочний> війна <військ> в Російській Федерації проти України досить яскраво проявляється в своїх наслідках у лікарнях в шпиталях у тих сім'ях, які відірвані від своїх рідних, втратили свої домівки. Люди втрачають життя. Потерпаються, страждають, і але досить часто ми yeah. маємо справу з стражданнями, які ми яких ми вочевидь не бачимо, які дуже важко важковимривити. Говорять, що більше половини українців постраждали від травм війни, від травм військових злочинів, які коються в Україні, постійні повітряні нальоти і сьогодні тут я від імені президента Байдена і першої леді Джел Байден хочу чітко сказати українському народу. Так само як психічне здоров'я має значення у боротьбі в цій війні. Так само і наші зусилля будуть спрямовані на те, щоб загоїти ваші рани нанесені війною. Америка буде з вами до кінця, і коли ми говоримо це, це саме, саме те про що я говорю зараз. Сполучені Штати віддані майбутньому України, миру України і зміцненню України не лише у військовому плані, але також у плані її демократії, економіки і над усе її народу. Здоров'я суспільства нерозривно пов'язана зі здоров'ям і е, громадян, як фізичним, так і психічним. Якщо людина має проблеми з психічним здоров'ям, їй важко брати участь у суспільному житті своєї країни, і без повного залучення громадян країни не може досягти свого повного потенціалу, так само як у будівництві доріг, шкіл. Будинків відбудова їх має величезне значе для України, так само і відновлення психічного здоров'я має величезне знача для українського народу. Від початку повномасштабного вторгнення Росії спечі сполучені штати надають доступ до до цих послуг на 6 мільярдів доларів було надано послуг у зміцненні психічного здоров'я. Ми допомагаємо шпиталям в Україні. Центр центри підготовки надають наших спеціалістів. Ми надаємо також таку допомогу онлайн телефоном по всій країні у тому числі у на окупованих територіях а також біженцям з україни в усьому світу і ми щільно співпрацюємо з першою леді з офісом президента для того щоб зменшити стигму, яка окутує ці питання і залучити українців до отримання необхідної допомоги це і одним із найважливіших аспектів то, чим ви займаєтеся, є саме видимість. і ви показуєте людям, що це нормально говорити про ці проблеми. Про це треба говорити. Це треба обговорювати, якщо ми хочемо надати людям реальну допомогу. перша леді України сказала, що в них є мрії, що Окрім перемоги на полі бою, ми також отримуємо перемогу над нашою над нашими тривожними станами, над нашими психологічними е, проблемами через інтеграцію, через зміцнення системи охорони здоров'я та психічного здоров'я, зокрема як на сьогоднішній день, так і на віддалене майбутнє. Ви знаєте, ми знаємо, що ця робота буде дуже складною. Це не станеться одночасно, але це має величезне значення для кожної української родини, для кожної української громади. Допомогти тих тим, хто зараз бореться, вимагає такої ж самої ж мужності і емпатії і солідарності, яку ми бачимо, проявляють українці з першого дня російської агресії, помір то як. Українці борються з негаразними і трагедіями війни. Сполучені Штати і ваші партнери будуть підтримувати вас на кожному кроці цього шляху. Дуже дякую вам за те, що ви робите. Слава Україні! Слава пане Блінкен, Дякуємо вам за те, що завітали на саміт і вашій країні за незмінну підтримку України.